Вітаємо на YouTube-каналі Педагогічного музею України. Сьогодні поговоримо про кіно в освіті. Одним із найпоширеніших видів проведення дозвілля є кіно. Воно найбільш масове мистецтво, але водночас і наймолодше. Історія українського кінематографа почалася 1896 року в Харкові, де фотограф Альфред Федецький зняв кілька короткометражних документальних сюжетів, а потім влаштував перший публічний кіносеанс у Російській імперії. Від свого виникнення й до сьогодні кіно виконує й освітню, і виховну функції. Про це свідчать матеріали з фондів Педагогічного музею України. Кіногалузь в Україні довгий час підпорядковувалася Міністерству освіти. У січні 1918 року при театральному відділі міністерства було засновано кінематографічну секцію, яка мала на меті утворити в Україні цілий ряд культурно-просвітних кінематографів для школи, а також для зафіксування всіх видатних моментів державного і громадського життя України. Саме тоді організували перші мандрівні селянські і шкільні кінематографи, на яких демонстрували картини культурно-просвітнього змісту. Думка про те, що кіно можна використовувати з освітньою метою, була дуже популярною у період між двома світовими війнами. Школярам організовували походи в кінотеатри, розповідали про фільми, їх значення, створювали секції кіно, фото та театрального мистецтва. Режисери стали задумуватися над створенням фільмів саме для дітей. Певне уявлення про це можна скласти, досліджуючи музейні фонди, зокрема фахові педагогічні видання того часу, журнали «Дитячий рух» та «Піонервожатий», які були основним джерелом інформації з цього питання у 1920-30-х роках. На сторінках цих видань друкували матеріали про вплив кіно на особистість, зокрема, як кіно вплине на психологічний розвиток школяра, що з цим робити, як зацікавити дитину фільмом правильним, історичним, повчальним. Зустрічаємо й матеріали, в яких йдеться про те, яке кіно слід показувати учням та чому. Часто у статтях наголошували, що попри величезні можливості кіно у роботі з виховання, воно використовується недостатньо, а робота навколо фільму, вступне слово, голосне читання художніх творів, зв'язаних з темою фільму, обговорення, не проводиться. Про роль кіно в освіті говорили і в повоєнні роки. З 1970-х в українських школах діяли шкільні кінотеатри, що відображено в інформаційних педагогічних плакатах того часу. Сьогодні тему кіно в освіті обговорюють передусім у зв'язку з дидактикою навчання, як інтегрувати кіно в уроки зарубіжної літератури, як побудувати заняття англійською навколо фільму, художні фільми як засіб мотивації до навчання, документальне кіно для вивчення шкільних предметів. Тобто це робота самих вчителів, їхнє розуміння важливості застосування кінопедагогіки в освітній діяльності.
До речі, в межах реалізації онлайн-проєкту ТОП-5 за версією Педагогічного музею України ми представляли 5 фільмів світового кінематографа про вчителів, для яких професія педагога – справжнє покликання. Обговорення важливості використання кіно в освіті триває і сьогодні. Запрошуємо й вас у коментарях висловити власну думку, чи кіно допомагає учням розширити світогляд, чи сприяє розвиткові уяви, фантазії, уваги. Чи можете навести приклади, як фільми підвищують зацікавленість школярів до навчання та їх мотивацію? Чи переконані ви, що перегляд позитивних відео покращує емоційний стан школярів? Чекаємо ваших відгуків і бажаємо приємних кінопереглядів. Не забувайте про підписку на канал та наші соціальні мережі. До нових зустрічей!